Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Трамп призначив міністра армії США Дена Дріскола спецпредставником для мирного плану щодо України. Він є другом та однокласником віце-президента США Венса. Пора закінчувати це Г і підписувати договір. Мирний план не підлягає майже обговоренню. У Зеленського зараз слабке положення через НАБУ, і ми це використаємо для підписання договору. Видання еф ті цитує американських чиновників на вчорашній зустрічі. Трамп схильний тиснути саме на Зеленського, а не на Путіна, оскільки бачить усі переваги на боці Р Ф. Пише видання The Times. Видання констатує, що Трамп не змінив підхід до України з часу зустрічі в овальному кабінеті у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Він впевнений, що Зеленський намагається вибороти вигідніші умови, маючи слабкі позиції. На думку Трампа, володіє всіма козирями саме Путін, тож тиск має бути спрямований на Україну, а не Росію. Трамп заявив, що в разі, якщо Зеленський не прийме мирний план, йому доведеться воювати далі. Він вважає, що план США до перемир'я – це спосіб досягти миру, і президент України повинен буде це схвалити. Якщо Зеленському не подобається ця угода, вони мають просто продовжувати боротьбу, сказав Трамп журналістам в овальному кабінеті. Американський президент також додав, що зима попереду може виявитися холодною, що українська енергетика вже зазнала численних масованих атак. У той же час Сергій Рудик підкреслює, що до так званого мирного плану станом на сьогоднішній ранок вже маємо не злив інформації, а більш-менш чітку картину. Плюс Путін зробив кілька заяв ні про що, готовність, гнучкість і загальні слова. Тому можна зробити незручні і малоприємні висновки. Перше, у тому вигляді, як є, це плани про мир, а про капітуляцію, визнавайте окуповані території, мову руський патріархат плюс обмеження по зброї кількості армії. Договорилися Віткофф до того, що маємо з Ордою дружити і подорожувати. Перепрошую, але це вже не про компроміс, а про приниження. Друге, але як не боляче, влада не має права ставати в позу і тупо відкидати цей план. Це база, чорновик, тому по більшості пунктів маємо відстояти свої позиції. Потрібно працювати, деталізовувати, виписувати всі нюанси і деталі до дрібничок. Як приклад, Росія проштовхує пункт, що угода припиняє дію в разі обстрілу ракетами їх територій. Маємо вимагати чіткі механізми, хто моніторить, контролює. Що роблять блакитні шоломи ООН, про них взагалі ні слова, яка роль наших союзників, без стурбованості. Третє, президент має відкрито і публічно пояснити суспільству, а не своїй фракції придворним логіку наших дій. Потрібні не загальні слова і заклики, а чітка доросла розмова. Вчора спілкувався із багатьма побратимами по запорізькому напрямку, президентське звернення їх не розчулило. Залишаються два ключових питання. Перше, чим цей мирний план відрізняється від стамбульських договорняків у дві тисячі двадцять другому році, таке саме чи гірше. Друге, за що ми воювали три з половиною роки, повністю погоджуюся. І останнє, залишається велика ймовірність кидка з боку Росії, ігри, затягування, нереалістичні вимоги. Все як завжди, тому ми маємо бути готовими до плану Б. Що маю на увазі, працюємо з США, але одночасно реально посилюємо Зе Се У. Відмовляємося від тисяч кешбеків і дурні і приймаємо реалістичний бюджет. Вирішуємо величезну проблему з мобілізацією, маємо завжди бути готовими до гіршого. У мене все. Олексій Гончаренко пише наступне. Нас не змушують підписувати мирний план до двадцять Листопада, але змушують понятійно домовитись до двадцять сьомого листопада. Підписати мирний план ми точно не встигнемо до двадцять сьомого листопада, але що вимагає адміністрація Трампа, щоб загальні положення були узгоджені і ми були готові підписувати договір. За задумом американців, мирний договір має бути ратифікований в Верховній Раді та підписаний Зеленським. Важлива історія про те, що і Рада, і президент мають по суті підтримати мирний договір. Політично це робиться для того, щоб після виборів ніхто не міг сказати: я в цьому участь не брав, тому ми не визнаємо цей договір. двадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року має зупинитись війна. Це річниця інавгурації Трампа, тому адміністрація Трампа тисне на нас і на Р Ф, щоб ми підписали мирний договір і щоб війна була зупинена в перший рік президентства Трампа. Це покращить його електоральні можливості всередині С Ш А. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.